Our hearts are free, so tell me what's wrong with feeling.
І так, друзі, всім привіт! Не знаю, чи там хороша якість, тому що я взагалі через сонце цього не можу бачити. Але я вже побігала сьогодні, і мені захотілося зняти влог, тому що повернулась моя Настя з лагеря, і ми сьогодні з нею йдемо на каву, посплетничати, обговорити все, тому що ми не бачились з нею місяць. Для нас це багато, бо ми живемо разом. От, коротше, сьогодні має бути цікавий день. І мене давно не було на каналі, тому я вирішила повернутися. Бо цього літа взагалі було мало влогів, але треба з цим щось робити. От захотілося. Коротше, сьогодні має бути цікавий влог. Друзі, я вже вдома. У нас немає зараз світла, тому я буду митися при світлі фонарика. Коротше, в мене є обновки по стрижці, але зараз їх не видно, бо того, що зараз я зробила зачіску для біга, але я зараз буду мити голову і буду вкладати те, що в мене є обновлене. І ви побачите, що це, поки я не кажу, але я думаю, ви здогадаєтесь. Ну, коротше, така штучка прикольна зробила з своїм волоссям. Так, це знов я. Коротше, ребят, я вже в другому топіку, тому що той в стірку кинула. Но зараз не про це. Це та сама обновка, про яку я мала вам сказати. Я зробила чолку, вона в мене отакої довжини. Я зробила її не через те, що хотіла просто чолку, а через те, що я, здається, вже говорила, що в мене передні прядки дуже посіклись, прям дуже. Типу, вони були коротші, ніж все моє волосся. Типу, от десь настільки вони обламалися і були дуже посічені, і я вирішила, що, ну, я хочу вже обрізати їх, щоб вони не сіклись ще далі. І я зробила чолку. І плюс це ще й дуже гарно виглядає. Я її зараз вклала і висушила волосся. До речі, Настя взяла собі отаку шампунь в лагерь, і я попробувала, от зараз я нею помила. Девочки, очень класна шампунь, я вам советую. Да. Короче, вона пахне як якісь духи. Да, от бачите, яке воно у мене.
І в мене.
Красота. Дивіться, як Настя собі кучеряшки зробила трошки. В неї отут так. Бо в неї взагалі кучеряве волосся. Наскільки ми різні. В Насті кучеряве, в мене пряме.
Кучеряве, в мене волосся.
От, коротше, ми вже збираємося, красимося і будемо йти. Надіюсь, вам мене добре видно.
Коротше, починаємо краситись і хочу вам показати свої обновки в догляді за обличчям. Я купила новий SPF такий корейський. Я не знаю, я просто прийшла і вибрала його. І ніби хороший, і мені подобається. На нього, до речі, макіяж добре лягає, не скатується і тримається обалденськи. І купила отакий антиакне. Це типу аюрведичний крем. Хто знає, це, здається, на травах крема. І він, до речі, дешевший, ніж Акнестоп, набагато. Мені дуже подобається його дія. Типу, в мене шкіра після нього сяюча, гладенька і немає прищів. Дівчатки, от. Він нічний, я його тільки на ніч намащую. Може, сьогодні вам покажу, як я його буду намащувати, щоб ви побачили, яка в нього структура, тому що в нього не звичайна структура. Вона така комочками трошки. Зараз буду наносити SPF. І потім консилер. Ми з Настею обсуждали це. Ми, коротше, в нас з Настею однакові консилери від Maybelline, я вам потім покажу, Fit Me, здається. І після нього, коли його змиваєш, таке враження, що це доглядовий крем, після якого в тебе пропадають прищі. Ми не знаємо, чи це нам так здається, чи це воно так насправді. Але, коротше, після нього мене не висипає вообще. І я не можу спокійно кожен день фарбуватися, і в мене шкіра в порядку. Тьфу-тьфу-тьфу, я не хочу накаркати. І я ним не прям все лице мащу, але як для консилера, то багато я його мащу, але, коротше, він дуже класний. Я просто не користуюсь тоналкою, тому що вона в мене комедогенна, от, і після неї в мене дуже обсипає. А консилер, він якраз висвітлює і по кайфу. Після цього SPF трошки жирна шкіра, але він впітається. І коли запудритись, то прям вообще обалденно, воно сяє дуже гарно. Тепер чекаємо. Зацініть Настіну естетику. Тут в неї Стефа, тут в неї мій консилер, тому що Настя не закінчився. О, пудра, туш. Деймон. Давай, знімай мене. Ребята, я вклала чолку, но я ще її типа не розцівочкала нормально.
Давай сюда стань напротив світла.
На бігудики. Блін, вона в мене не вкладається так, як вклалася в перший день, прям після стрижки. Вона прям ідеальна була, я вам відео можу потім показати. Коротше, ні, нормально на цей раз, краще, ніж минулого.
Очень красиво.
Да.
От. Красота просто така.
Що в мене там по кудрям?
Що в тебе по кудрям? Що в Насті по кудрям? <laughs> А ну закинь тепер голову, як в рекламі якійсь. Очень красиво.
З кудрями нельзя так різко робити.
А ти зроби.
Надо легко перекидувати, щоб кудрі не пошкодити.
Бач. Коротше, я дуже довольна, що я зробила цю чолку. Тому що дуже гарно.
А я кудряшка.
І так, Настін лук. Вона як Еда з «Постучись в мою дверь». На мій зніми лук. Все, коротше, ребята, ми йдемо гуляти. Да, до речі, дивіться, в мене новий ремішок для часів нарешті. Я з адекватним ремішком замовила такий пудровий ніжно-рожевий з срібною такою штучкою. Красота.
Come at me, laugh as I fall to my knees. Sing it back.
Я не знаю, чи мене нормально чути, але ми зайшли в нашу любиму кав'ярню. Я взяла японський чизкейк, Настя взяла сінабон. Він як Рафаело в неї. Я взяла лате, це капучино солене, і Настя взяла еспресо колу. Дуже смачно, але света нету, Света ушла. І гудуть генератори. О, дивіться. Гудуть генератори. А тут, короче, задній дворик. Кафе знаходиться в задньому дворику. І тут генератор. Там генератор. Не один. Бо тут задні дворики всіх ресторанів і кафе. Ми не можемо поговорити, тому що ми не чуємо один одного. Ваші емоції. Вкусно? Я вже майже доїла.
Можу попитатися щось розказати?
А?
Можу попитатися щось розказати?
Ну, давай. Короче. Супер beautiful закат. Супер beautiful Настя. Ой, чекай, тут дуже темно. <laughs> Дивіться, який закат, просто неймовірно гарний.
Я хочу на сапи.
А папа дозволив тобі піти на сапи.
Реально?
Да.
Коли?
Ми гуляли, і я йому сказала, що ти дуже хочеш. Типа, но він тебе не пускав з жилетом. Він каже, типа, та ради Бога, якщо хоче, то хай йде.
Вговариваем завтра піти на закат.
Влог продовжується.
Б'юті, б'юті, ку. Завтра ми йдемо на сапи.
Ми, да, ми дивилися просто, що вода спустилася в нас тут. Що? Ми прийшли додому, у нас тут новий фен, бо наш поламався. Я, коротше, якоюсь дудочкою сушила собі волоси, блін, оцею. Бо то, що наш поламався, він взагалі не сушить. І дивіться, і тут є насадка дифузора.
Давай я буду робити
Давай, пішли. Включи світ.
Що свої волоси
А в Насті волоси кучеряві, я вже вам показувала.
Я сьогодні їх я їх сушу просто.
І, типу, І останнім часом ми з Настю говоримо, що їй треба таку насадку. А що це за насадка?
А мені
Це плоска, поняла, щоб витягувати, типа.
Короче, прикол в тому, що мені Яна показує фотку, що купили новий фен.
Блін, це цей крутий фен.
І я кажу, ще б взяли насадку з дифузора, кажу, в прикол.
Це, коротше, з термо оцією технологією, типу, що воно підстраюється під температуру волосся, знаєш. Давай, показуй. А, ну, блін! Вона мені на ногу кинула дифузор.
Да.
Ну, ним довго, мабуть, буде сушити, але воно все рівно класно. Ух.
Огромний.
Блін, я хотіла цей фен. Я хотіла! <laughs> Клас.
Я розумію.
Тож да.
Вентилятор якийсь. І тут якось перемикати, але воно не перемикається. Термошоу. Як тут насадки знімають?
А вони, мабуть, так чіпляються, типу.
Мінерал?
Дивись, типу. І типу закручуєш.
Ну не закручує.
Може, інструкцію почитати для початку?
Зачем?
Ми питаємося дифузора прикріпити.
Понял.
Це мем.
Так, не показуй.
Так, що я хочу поближе подивитись. Made in China.
Температурка. А як? А чо? А, Настя, це вся кнопка оця от двигається, поняла? Отак.
Oh my God, English.
<laughs> Very good.
Please, Ukrainian. Philips. Я розбираюся, English girl.
Mineral Ionic. English girl, давай.
Почитай, короче. Прикольчик.
Все. Тепер тебе упрощається задача <laughs> вкладання волос.
Ура!
У нас там закруточки.
Я розпочала.
Ребята, всім привіт! У нас вже другий день. І продовжуючи нашу тему про кучеряшки, Настя сьогодні зробила рефреш своїх кучеряшок вчорашніх, і вона зробила собі укладку на ту насадку, дифузор. І зараз я вам покажу результат. Вона ще не до кінця їх висушила, але подивіться, які вони, це зовсім інакші кудряшки. Типу, це вообще... І в неї об'єм є біля коріння, і воно закручене від самого коріння. Типу, тут. А отут вообще бомба. Можна я візьму одну прядку? Ну, коротше, класно. Настя довольна, і нам всім сподобалось.
Come at me, laugh as I fall to my knees. Sing it back, bring it back, sing it back, bring it back to me.